Всім привіт! Сьогодні граємо в Train Sim World, точніше в Skyrail. Можете дивитися на пароль. І так я його сьогодні зміню. Тут додали новий потяг ра2. Беремо сьогодні його. Ось. Ось. ра2. Вибираємо. Він, певно, три вагонний або шести, як звичайна модель. О, зараз ми заспавнимося на станції Київ пасажирський. Сьогодні одну станцію тільки поїдемо. Зробимо маленький такий сценарій.
Будь бдителен, впереди красный.
Шановні пасажири, на другий перон буде прибувати швидкий потяг номер 14 з сполученням Львів-Трускавець. Дякуємо за увагу.
Пасажири, електропоїзд номер 6919 Харків-Огульський відправляється від четвертої платформи.
Шановні пасажири, на другому пероні закінчується посадка на швидкий потяг. Бажаємо вам приємної подорожі. Увага! Двері зачиняються. Наступна зупинка Сокільники. Все. Поїхали, давайте перейдемо до останнього вагону. Зайдемо ще в кабіну. Тут класична кабіна. Сядемо ось сюди. Ой, йде. Р2? Ні, не Р2, ЕДМ щось там. ЕДМ.
Внимание! Переезд!
Наступна зупинка Сокільники. The next stop. Сокільники. Швидко їдемо. Проїжджаємо Львів Малехів. Тормози тут добрі. Їдемо десь, може, 90.
Внимание! Переезд!
Станція Сокільники. The stop. Сокільники. Все, ми приїхали на станцію Сокільники. Станемо. Увага! До відома зустрічаючих: швидкий потяг номер 14 сполученням Львів Трускавець від'їде з другої колії. Бажаємо вам щасливої подорожі. Давайте зайдемо так, щоб побачити, як він від'їжджає. О, ні. Увага! Двері зачиняються. Ну і від'їхав. Це один поїзд в день, так що він чекає на пасажирів. Це єдиний потяг на день.